Напередодні Дня Незалежності України в наше місто Герой Ірпінь сьогодні приїхало багато делегацій. Була фінська делегація, був прем'єр-міністр Фінляндії, він відвідав модульне містечко. За допомогою Фінляндії це модульне містечко було і збудовано. Ірпінська міська рада разом з обласною військовою адміністрацією зробили благоустрій, провели водопостачання, водовідведення, електрику. Ми підключили людям інтернет і на себе взяли всі витрати по комунальному господарству за інтернет-плату, за електрику, за воду, за водовідведення. Ми проговорили з прем'єр-міністром про співпрацю між нашим містом і урядом Фінляндії. І якщо нам буде потрібна допомога в модульних містечках ще, вони запевнили, готові надавати. Ми будемо далі спілкуватися з послом Фінляндії в Україні. І я думаю, якщо буде потреба додатково ставити, вони нам обов'язково допоможуть.
Here we are.
Маркушин Олександр, мер Ірпіня.
It's an honor and a pleasure.
До нас сьогодні приїжджав президент Португалії разом з послом Португалії в Україні і міністром. Ми ще нещодавно проводили День Португалії саме в Ірпіні разом з послом і показували культуру Португалії, і їжу Португалії. І, звичайно, у нас була телеміст з Кашкайшем.
Video call with Mayor of Cascais.
You know that <clears throat> I live in Cascais.
Він живе в Кашкайші.
Oh, it's a small world.
Okay.
And I knew of it
Маленький світ.
А це наше місто побратим.
because I know the mayor quite well.
Oh, okay.
Да.
Yes, of course.
And we happy and proud that it's our twin sister now.
Ми розповіли, що відбувалося в нашому місті Герої Ірпіні, як ми захищалися. І, звичайно, подякували за співпрацю, подякували за те, що Португалія, Лісабон і Кашкайш один із перших прийняв наших українців під час бойових дій саме в Ірпіні. І за це їм подякували. І, звичайно, подякували за співпрацю між містом Кашкайш та містом Героєм Ірпінь за ту допомогу по відбудові садочка.
It was an honor to know you personally.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Wow, thank you.
Thank you. Thank you.
До побачення.
До побачення. Дякую вам. Дякую вам.